Близнюки, привіт! Це ваш астрологічний прогноз на серпень двадцять п'ятого року. І так, з серпня у нас Меркурій продовжує свій ретроградний рух. І буде він ретроградний до одинадцятого серпня у вашому третьому будинку. Третій будинок у нас відповідає за спілкування, за поїздки, за навчання, за якісь спілкування з близьким колом, це сусіди, брати, сестри, якісь навчання, документи. І він давав і буде давати вам затримки по третьому будинку в спілкуваннях, в поїздці, можливі технічні збої були у вас з електронікою, транспортом. Це був і є не найкращий час для підписання якихось документів, договорів, планування. От для планування це якраз ідеально підходить. Переглядайте в цей період більш старі плани, перечитуйте документи, налагоджуйте, налагоджуйте зв'язки з людьми з минулого. І будьте уважні до того, що ви говорите, кому ви говорите, і намагайтесь уточняти всі деталі. Після одинадцятого серпня, коли Меркурій відновить свій директний рух і е, ситуація почне прояснюватися, ваша комунікація із оточуючими е, стане набагато легшою. Венера, яка відповідає у нас за кохання, за гроші, за наші емоції. Венера до двадцять шостого серпня буде рухатися по вашому другому будинку. І вона заакцентує вашу увагу на матеріальних цінностях, на вашій самооцінці. І це сприятливий час для вас для покращення вашого стану. Можливо, у вас будуть якісь невеликі надходження, або ви почнете по-іншому управляти своїми витратами і ресурсами. Ви можете відчути бажання оточити себе гарними, красивими, комфортними речами. Після двадцять шостого серпня Венера перейде у ваш третій будинок і принесе більше гармонії і спілкування. Можливо, у вас будуть якісь короткі поїздки. По третьому будинку це поїздки по місцю проживання, по країні проживання. Комунікацію, спілкування з братами, з сестрами – це чудовий період, щоб провести якісь дружні бесіди, пройти якесь навчання, яке ви давно планували, і обмінюватись якимись ідеями. Марс – це планета нашої енергії, до сьомого серпня буде в вашому четвертому секторі гороскопу, а потім змінить свій знак на п'ятий. І до сьомого серпня, рухаючись по четвертому будинку, дасть вам енергії пов'язаних справах із домом, сім'єю і вашим місцем проживання. Ви, ви можете відчути бажання зробити ремонт лу.
Ви можете відчути бажання зробити ремонт, вирішувати якісь сімейні питання, вам захочеться е, вирішувати питання, пов'язані з якоюсь нерухомістю. І вже після сьомого серпня Марс перейде у ваш п'ятий будинок, п'ятий будинок творчості, романтики, дітей і хобі, і це може дати вам сплеск енергії для вираження себе, для якихось нових занять хобі. Можливо, ви знайдете своє хобі, яким ви будете займатися, або ви будете більше уділяти часу своїм дітям або своєму партнеру активного. Новолуння, яке відбудеться двадцять п'ятого серпня, буде в вашому четвертому будинку. І по новолунні це завжди щось таке, щось нова енергія в нас буде. І вона у вас буде потужним моментом для початку якихось ініціатив, пов'язаних з сім'єю, з місцем проживання, якимось вашим внутрішнім благополуччям, вашими внутрішніми ресурсами. Оскільки це новолуння буде в знакі Діва, Діва у нас символізує порядок, турботу. Це новолуння для вас ідеально підходить для створення якихось нових звичок у вашому житті. Перегляньте свій режим дня, це чудовий час для генерального прибирання вашого життя, як у прямому, так і в переносному смислі. Тож, близнюки, це був ваш астрологічний прогноз на серпень двадцять п'ятого року. Обов'язково дивіться по знаку Сонця, по знаку місяця, по знаку асцендента. Поставте лайк і підпишіться.